В Брюсселі відбувається засідання колегії Єврокомісії за участі генсека НАТО Марка Рюте. Головна тема – безпека та оборонна стратегія Євросоюзу, готовність 2030. Це обговорення є своєрідною підготовкою до саміту Євросоюзу 1 жовтня, де ключовими питаннями будуть Україна та європейська оборонна політика. На прямому зв'язку з Брюсселя наша кореспондентка Тетяна Висоцька. Тетяно, добрий день. Чи європейські лідери прийняли вже конкретні рішення щодо європейської оборонної політики?
Вітаю.
Будь ласка, слухаємо тебе.
Отже, так, сьогодні відбувається п'яте вже за кількістю засідання безпекової колегії Європейської комісії. Ця традиція почалася після того, як Росія вторглася на територію України. І дійсно на п'ятому засіданні обговорюють стратегію 2030, яким чином Європейський Союз підготується до того, щоб, починаючи з 2030 року, будь-яка атака на ЄС була добре зустрінута з усіма силами та можливостями європейських збройних сил кожної держави ЄС. Отже, завтра дійсно у Копенгагені відбудеться неформальний саміт Європейського Союзу, і Європейська комісія до цього саміту підготувала аналітичний документ щодо стратегії 2030. Його і будуть обговорювати завтра лідери, і сьогодні обговорюють європейські комісари за участі генерального секретаря НАТО Марка Рюте. І, власне, вже через 2 тижні Європейська комісія збирається оприлюднити дорожню карту, вже більш деталізований документ щодо стратегії 2030. І цю дорожню карту, знову ж таки, лідери Європейського Союзу обговорять 23 жовтня вже на офіційному засіданні Європейської ради тут, у Брюсселі, і вже будуть прийматися певні рішення, і, можливо, ця стратегія буде затверджена. Сьогодні перед початком колегії президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн та генеральний секретар НАТО Марк Рюте вийшли до нас, до журналістів, і дуже коротко розповіли, про що будуть говорити сьогодні. Дуже цікава цитата прозвучала з вуст Урсули фон дер Ляєн. Я б хотіла зацитувати. Вона сказала, що твердо переконана, що ми перебуваємо на етапі, коли рішучі дії з нашого боку можуть стати переламним моментом у війні Росії та України. І отже, що готує Європейський Союз, звісно, нагадала Урсула фон дер Ляєн про плани зі створення на східному фланзі Європейського Союзу стіни дронів. Це обговорюється, це питання за ініціативи європейського комісара Андрюса Кубілюса, і Польща буде одним з ключових елементів цієї стіни дронів на східному кордоні ЄС. Також фон дер Ляєн розповіла про те, що російська економіка зараз занепадає, тому що санкції Європейського Союзу діють, і якщо минулого року ВВП Російської Федерації становив 4,3%, то цьогоріч він впаде до 0,9%, тобто все-таки економічний тиск Європейського Союзу працює, і тому фон дер Ляєн нагадала, що зараз якраз уже оголошений і готується до прийняття 19-й пакет санкцій, який повністю заборонить імпорт до Європейського Союзу скрапленого газу з Російської Федерації. І ще декілька важливих моментів. Сподіваюся, що буде час розповісти. Це щодо того, яким чином Європейський Союз збирається допомагати Україні, бо допомога Україні – це також важливий елемент тиску на Росію, і допомога Україні – це допомога українській перемозі. І отже, фон дер Ляєн анонсувала, це новина, те, що Європейський Союз збирається виділити 2 мільярди євро на придбання дронів для самої України. Тобто Україна стане потужнішою. І також нагадала, що Європейський Союз готує проект репараційної позики для України на базі російських заморожених активів. Ось такі новини поки що маємо з Брюсселя на цю хвилину. Студія.
Дякую. З Брюсселі включалася наша кореспондентка Слава ТВ Тетяна Висоцька.